Давно не було відео на каналі Clipysh сім. І сьогодні у нас уже перший півфінал мого п'ятого чемпіонату. Тобто так, уже скоро п'ятий чемпіонат доходить до завершення. І ще у телеграм-каналі на момент запису сценарію збирається повним ходом збірки. Тому рекомендую підписатися, щоб побачити, що нас чекає у наступному шостому чемпіонаті. А ми не будемо стояти на місці, починаємо протистояння Закалібали з хейтом фрукта проти Clipysh Імперія. Приступає збірка Закалібали з хейтом фрукта за авторством Realm Games. І перший раунд від попереднього чемпіонату зовсім не змінився. Він такий же і простий раунд на перевірку присутності нормальної прямої атаки. А якщо говорити про команду Realm Game, то банан на п'ятому рівні ще може наносити серйозну шкоду по зомбі. Хоча, звісно, прокачка у банана не мега сильна. Проте перезарядка з прокачкою так зменшується, а як видимо, зомбі нічого не тримало, аби підійти до вампорчині під ультою. Проте банан все ж зміг добити центуріонів, хоча лишився цеглоголовий. Проте не марно у вампір гриба багато хп, що дає час банану перезарядитись. Ну а морська флора з прокачкою мені невідома, оскільки мені лінь дивитися на прокачку характеристик на сайті Парсека. Як же довго цеглоголовий їсть гриб? Пошвидше його убити. Приступає збірка Clipysh Імперія або Clipysh сім їсть дітей за авторством Савлій Глаченко і Чокопай. Ну і зразу кидається в очі те, що появилося зразу два грибочки замість одного. Тобто так, з прокачкою сторожогриб напевно має потенціал зрівнятися по силі з сторожогрибом під ультою. І ще не забуваємо про стан ромашок, які дають час сторожогрибу заспавнити побільше грибочків, а ті у свою чергу можуть нанести непогану шкоду. Ну і головне, це метеоритна квітка, яка, як ми знаємо, на першому рівні досить слабка. Проте з прокачкою квітка може набути сенс. А оскільки у мене квітка завжди програвала ще у перших кругах, значить сьогодні ми зрозуміємо, чи має сенс прокачка. А як видимо, лишився один цеглоголовий, проте зомбі не що-небудь, хоча у результаті його з'їв гриб. Обидві збірки рівно відкривають рахунок. Тепер раунд на швидке приближення. І тут, як завжди, треба атакувати розумно. І бажано було почекати імпів. І у той же момент появився хілер, який може без проблем убити гриба своїм посохом. Тому так, і от імпи просто можуть сісти вам порчині. Тому міцність гриба зараз дуже важлива, і допомогти тут може тільки банан, оскільки Сіфора не дуже сильну шкоду наносить імпам. Хоча банан перезарядився і стер з лиця землі половину римського легіону. Хоча тут Підбігає конусоголовий, і тепер це недобре. Як не як в Вампорчині, то здоров'я не безкінечне, і йому може бути кранти. І у будь-яку мить, проте банан перезаряджається і кранти відроголовому, проте відшився ще один відроголовий, а новий заряд банана ще не скоро, а у гриба уже небагато здоров'я лишилось, тому успіє банан перезарядитись учасно. Тяжко на це відповісти, оскільки невідомо, скільки здоров'я у Вампорчині. Проте, як виявилось, ні, все ж пару секунд не стало. Неприємна втрата бала для команди банана, проте і Clipysh Імперія радуватись не варто, оскільки що може нашкодити збірці? Правильно, циркові імпи, які просто можуть з'їсти усю збірку. Проте це уже не перший рівень, і команда добре так покращилась, тому імпи шкоди получають. І тут неочікувано з вази літають зразу два хілера. Якесь трохи невезіння для збірки. Здавалось так, проте метеор може спалити хілерів разом з посохом. В принципі, сторожа вже лишилось не так багато хп, проте тут цілий римський легіон, уже майже впритик до сторожогриба, і я відчуваю, що йому може бути кранти. І все ж таки сторожогриба з'їли. Проте добра новина. Зомбі ще треба пройти одну клітку, щоб з'їсти ромашки. І як видимо, останнім відроголовим лишається проводити своє жалке існування, поки вони не спопиляться. Обидві збірки загубили бал. Раунд з дальними зомбі, і він такий самий, як і у четвертому чемпіонаті. Тобто так, банан убив більшість зомбі, а один центуріон не може з'їсти вампорчині. Оскільки міцність цього гриба, яка мене трошки вражає, а так, думаю ж, я вам зрозуміла, що центуріону буде кранти, тому перемотаємо, щоб не затягувати. Тепер Clipysh Імперія, де ромашки, як завжди, дають час своїм товаришам, аби ті успіли щось зробити. І ось метеор наносить непогану шкоду факірам, а сторожогриб на мить затримує факірів. Ромашки випустили станячу хмару, проте метеоритну квітку добив фізрук. І головна проблема – це Центуріон, який не дає ромашкам дістатися до факіра. Хоча йому точно лишилось небагато ударів, аби спопилити факіра. А факір спалює сторожа, і у цей момент ромашки вбивають Центуріона і факіра. Так що фізрука можуть добити, і вони це роблять.
І ось Закалібали з хейтом фрукта виходить у лідери. Раунд на перевірку балансу збірки, і для команди Закалібали з хейтом фрукта цей раунд не із приємних, оскільки морська флора і вампорчині без бнона уже не ті. Тим більше, я відчуваю, що навіть один газетчик може запороти все команді, оскільки Сіфора досить повільно атакує. А вампорчині якби захисник непоганий, проте і атаки банана б не завадило б тут. Проте нема банана, нема і шкоди, а читач уже їсть гриб, і зараз читач перестане бути читачем, а просто розізлиться і зі злості з'їсть швидко гриб і морську флору в тому числі. А тепер забавний момент для команди Clipysh Імперія. Усі троє рослини коштують у збірці по чотири бала. І я міг зробити голосування, але я полінувався. Тому вирішив піти логічно. Забрати ромашки, значить залишитись ваншот рослина і грибочків, і сплеш атака метеора. Забрати метеоритну квітку, значить все ще є ваншот і стан. А якщо забрати ваншот, який сильно рішає, тоді уже цікаво. А як видимо, навіть так команда змогла зупинити читача газети, який є найголовнішою бідою цього раунду. Тому можна упевненістю сказати, що фараону буде кранти, оскільки ну не добіжить до рослин. А про що щитоносців я взагалі промовчу. Неочікувано Clipysh Імперія перехоплює лідерство. Раунд на знищення заданої рослини, і тепер гарбуз розташований на четвертій клітці від косарок. Хоча тут навіть нічого я не успів зрозуміти. А якщо точніше, то Зекорп не ваншотається бананом, і унаслідок чого він перелетів гриба. І він з'їв банан, облом для команди. Тепер проходить цей раунд Clipysh Імперія, де ромашки за мить затримали гонщика, завдяки чому урятували сторожа гриба, який не успів би заспавнити грибочків. Так ще при стані анкілозавру не вдалося нікого викинути. Тому ось системний адміністратор кидає ноутбук у метеора. Проте як же вчасно появилась станяча хмара ромашок. Уже який раз ромашки рятують сторожа гриба. Так ще вони добили сісадміна. Ще фізрука добити і буде прекрасотно. І реально, два бала. А Clipysh Імперія збільшує відрив. Раунд антистан. І цей раунд створений для умовних рослин із сильною шкодою або ваншотерів. А от для команди з бананом цей раунд мав би бути простим. Насправді зовсім ні, оскільки вампорчині скоро буде кранти, а бнон ще там довго не перезарядці. Хоча ось банан уже готовий, атака і нема зомбоні, проте й вампорчині теж нема.
Хоча тепер головне добити лускунчиків, з чим банан мав би справитись. Проте йому ще перезаряджатись, а лускунчики вже близько. Якби ж так, але лишився ще один лускунчик, який вже остаточно доїв банан. Проте, може, Сіфора доб'є цю біду. Проте ні, і це через базових зомбі. А тепер команда, яка опирається у більшості за стан і міцність сторожа гриба. Проте не забуваємо, що ромашки теж домагер і метеоритна квітка, то пам'ятаємо, що спалювала цілу машину з аспрокачкою, команда це може робити з легкістю. Проте зомбоні вже близько до гриба. Але в останній момент машина розвалилась і відправилась на металобрухт. І лускунчики то не зможуть так нашкодити команді, як пнону, оскільки сторожогриб живий. Тому так, команда просто переб'є їх, хоча це не дуже очевидно, тому перемотати я це не зможу. Просто прискорю. Щось Закалібали з хейтом фрукта зовсім не виправдовують фаворита. Раунд оборони назад, і цей раунд з попереднього чемпіонату, як ви думаєте? Правильно, ні скілечки не змінився. І думаю, що логічно, він і так непоганий для команд. Ну і банан не може вбити швидко усіх, а значить, захищати спину прийдеться хоча б раз. Хоча за одну мить команда заробила свої два бала. А от для команди Clipysh Імперія цей раунд не із приємних, оскільки метеоритна квітка як захисник своєї спини не дуже. Та й стан ромашок сильно не допоможе тут, оскільки вся шкода приходить із-за спини. Ну і сторожогриб своїми грибочками зовсім не підходить проти базових зомбі, які ідуть ззаду. А ось уже прилітає ціла партія цих зомбі, і метеоритній квітці уже точно кранти. Ну якщо метеоритній квітці кранти, значить і решта збірці нічого не світить. А Закалібали з хейтом фрукта зменшує відрив. Раунд з таранами, і як ми знаємо, я ніколи не промахуюся в таранах. Тому що я таке не можу допустити, та й Зекорп на кріслі зник через ульту гриба. Проте біжить бик, який може нашкодити команді. І ось імп уже на клітці з Сіфорою, але Сіфори нема, і ось атака, але ні, не стало пару мілісекунд.
Тепер раунд проходить Clipysh Імперія. І зразу ромашки дають змогу грибу заспавнити грибків, а метеоритній квітці просто перезарядитись. Проте стан зникає, на газоні суцільна жерсть, проте сторожогриб цілий і неушкоджений. Проте не забуваємо, що сторожогриб високий, і в результаті імп через стану ромашок почав висіти у повітрі, з ким не буває. А Clipysh Імперія знову збільшує відрив, а Закалібали з хейтом фрукта щось здулись. Станячий раунд, який мав бути проти банана, трохи зробленим. Проте, як видимо, банан з одного удару убиває чарівника і знову лишився один центуріон. Тепер Clipysh Імперія або Clipysh сім їсть дітей проходить раунд, і як ми видимо, вся сила команди у сторожа гриба, який ми знаємо сильно прокачується. Проте й чаклун Веторанто теж буде довго не чекати. І він може швидко зачарувати грибочків, проте немарно ромашки дають час сторожу, щоб він заспавнив грибочків. Проте неочікувано чаклун успіває зачарувати сторожа гриба, і тепер не все так прекрасно. Хоча ромашки дали змогу квітці ще скинути трохи метеоритів на зомбі, проте не забуваймо, що Центуріон ще живий, тому так, чарівник зачаклував команду. А команда Закалібали з хейтом фрукта зменшує відрив. Тепер не все так погано. Примітивний фланговий раунд, який дуже добрий для ваншот рослин. Проте банан не ваншот, але й Сіфора теж наносить шкоду, завдяки чому банан тут має шанси справитись з флангами. Тепер команда Clipysh Імперія, де взагалі навіть метеоритна квітка не пригодиться, оскільки сторожогриб тепер спавнить більше грибочків. А ми пам'ятаємо, що ромашки із сторожогрибом навіть на першому рівні успівали вбити зомбі. Тому так, лицарям точно кранти. Обидві збірки справились. Тепер раунд з тваринами. Проте, як ми знаємо, морська фора не тормоз. Тому так. І ще видимо, що ласки пішли тільки по центру, що дуже рідкісне явище. А от команда Clipysh Імперія не змогла пройти цей раунд, оскільки стану ромашок не стало, аби добити хазяїнів своїх тварин. Ромашки добивають коровода, а метеор добиває ласочницю. А в результаті всі збірки набирають три бала.
Раунд на сплеш-атаку, і тепер він здається простішим. Проте я тут всього лиш кількість зомбі збільшив. Ну а для команди Закалібали з хейтом фрукта цей раунд не такий уже й проблемний, оскільки сіфора під водою просто мегакорисний фланговик. А от просто реально, навіть краще яблука, якщо так подумати. Ну а вам Порчіні, який теж наносить трохи шкоди, тому у імпів нема шансів. Тепер проходить Clipysh Імперія цей раунд, і прокачка сторожогриба сильно у допомогу, та й ромашки імпів притормозили на трохи. А взагалі, як видимо, імпи поступово роз'єднуються, а метеоритна квітка або грибочки просто знищуть їх, тому у команди все більш-менш. Та й сторожогриб теж допомагає команді у співвідношенню прокачки. Я думаю, що його треба підвищити у терлісті. Як видимо, імпів уже лишилось небагато, проте пірати з бочкою можуть просто по центру задавити сторожа. І здавалось, що кранти, але в цей момент ромашки зупиняють піратів. І тепер метеоритна квітка може прикінчити цих зомбі, і все буде задовбись. Знову спірки набрали максимум. Раунд з захистом крайніх ліній, і тут не все так очевидно. Як-не-як, сторожогриб може швидко понаспавнити багато грибочків, які в результаті з'їдять половину зомбі, а у кращому випадку усіх. Проте навіть якщо й не всіх, тоді точно метеоритна квітка може добити зомбі. А так, зомбі просто танцюють, повноцінна дискотека з метеоритами і грибами, кусючими. А так, зомбі щось уже не дуже виглядають цілими, що й не дивно. Тому так, команда набере три бала. Тепер команда Закалібали з хейтом Брута, де не забуваємо, що я не маю права промахнутися бананом, інакше увесь сенс банана пропаде. Проте і самі зомбі досить міцні, тому сіфора під водою сильно допоможе. Хоча головне від мене це попадання бананом, а все решта рандом чи як там. Ну коротше, лишився один відроголовий, який взагалі на центр пішов. От дурний, а хоча це вже не важливо, оскільки банан уже готовий стріляти. Уже який раз команди набирають три бала. Пляжний раунд, де рибак навіть толком вампіра не може підтягнути. Так ще його убив банан разом із серферами, тому лишилось, а точніше лишився один відроголовий зомбі. Тобто так, банан його точно уб'є з одного снаряда.
Тепер Clipysh Імперія, де ромашки показали свою мегакористь і який вже раз давши часу на створення грибочків сторожогрибу. Ну і про метеор не забуваймо. Проте метеоритна квітка то тупить і атакує бумбоксерів, які зовсім ніяк більше не нашкодять команді. Проте ви зараз бачите, як грибочок не утопився у воді. Оскільки я то забув, що сторожогриб може рости і на воді. Проте появилась проблема погірша. І ось вона, серфер убив сторожогриба дошкою, і тепер все залежить від ромашок і метеоритної квітки. А як видимо, рибак ще навіть грибка не викинув. Та й взагалі грибочок уже кусає рибака, проте рибак все ж викидує грибочка. Шкода ніколи не була лишньою, а так, видимо, лишився рибак. І ось Закалібали з хейтом фрукта зменшує відрив. Раунд з Гаргантюа. І як завжди, мегазатяжний раунд. Мені лінь казати про цю команду, коли прокачка банана досить слабка у плані шкоди, а перезарядка теж сильно не допоможе. Щодо команди Clipysh Імперія або Clipysh шість дітей, то тут теж буде протистояння довге. Та невже це перший раунд за сьогодні, де збірки провалились, і головне, що інтрига жива. Спам Індіана Джонсів буде першою проходити Закалібали з хейтом фрукта. І як ми знаємо, є імовірність, що базові зомбі можуть з'їсти передню рослину, оскільки умовний банан довго перезаряджається. Ну а в загальному команда точно набере три бала, оскільки в Ампорчині під ультою непогана захисна рослина.
Ну що ж, команді Clipysh Імперія треба набрати всього лише один бал, щоб перемогти у сьогоднішній битві. І якби команда може це зробити, оскільки прокачка все ж має виправдати команду у спамі, чи не так? Я думаю, що так. Хоча раунд тільки почався, та й зомбі не гинуть так швидко. Хоча, розуміючи те, що сплеш тут тільки метеоритна квітка, не дуже сильно робить цей спам складним. Та й просто, зомбі, як і у попередньому колі, не можуть підійти просто до сторожогриба. Тобто, зомбі получають метеорити, ромашки добивають одного зомбі з двох ударів. Сторожогриб спавнить грибочок, який затримує зомбі, при цьому, коли пропадає грибочок, тоді ромашки просто затримують хмарою цих зомбі. Тобто безкінечність і майже ідеальний баланс. Та й зомбі лишилось небагато, тому уже точно буде хоча б один бал. Проте тут навіть гриба зомбі не можуть з'їсти, тому уже можна зрозуміти, що будуть всі три бала. І фінальний рахунок тридцять один на тридцять чотири у вигоду команди Clipysh Імперія або Clipysh сім із дітей. Що ж, ось така сітка. І так, це не груповий етап, а значить, нам треба попрощатися зі збіркою Закалібали з хейтом фрукта. Ну а адмінська збірка Clipysh Імперія або Clipysh сім їсть дітей стає фіналістом мого п'ятого чемпіонату. І вже через тиждень або може через пару днів ми дізнаємось, хто буде опонентом у фіналі Clipysh Імперія. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.